Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Якщо ви до сих пір не підписані на мій канал, то швиденько виправляйтесь, підтримуйте український контент. Сьогодні я цілий день стежила за кількістю досвіду, боялась знову перейти на рівень сама, тому нарешті цього разу ми будемо переходити на новий рівень разом. Але спершу я хочу нагадати про свою групу в Телеграмі. Хто не знає, розповідаю. В Телеграмі в мене є група про ХейДей, де ми допомагаємо, спілкуємося, також граємо в мафію. Ну і, звичайно, проводимо конкурси. Сир та цукор я підготувала саме для нього. З нагоди 700 підписників на Ютубі я проводжу в Телеграмі конкурс, де можна виграти купу монеток, ну і, звичайно, багато чого іншого. Щоб взяти участь, вам потрібно написати одну цифру в моїй групі. Тому приєднуйтесь, посилання ви зможете знайти в першому коментарі, а також в описі під відео. Ну а я тим часом ще готую всі продукти для конкурсу. До речі, хочу вам розповісти про свої справи з корабликом. Завантажую кожен день, намагаюсь не пропускати, стежу за часом, ну а також, звичайно, готую продукти. Ну а щоб швидше дійти до своєї цілі, я намагаюсь іншим закривати кораблики і таким чином отримую бали. Тому вже зовсім скоро чекайте мене в рейтингу лідерів друзів. Начебто про все вам розповіла, тепер я дам підказку, яке буде моє наступне відео. Пшеничку просто обожнюю, коли в мене є вільний час, то завжди її сію. Все, ми перейшли на новий рівень, давайте ж подивимося, що нам відкрилось. Бачу дуже гарну квіточку, яка називається піон. Наступне фруктовий салат, який робиться аж 2 години. Кесаділля робиться годинку. Та хрусткий пончик, ну і, звичайно, 10 алмазиків. Із цього всього я вам зможу розповісти лише про салат, тому давайте до нього і перейдемо. Щоб зробити фруктовий салат, нам потрібен один апельсин, 3 полуниці, 2 ожини, а також один мед. У мене є всі потрібні інгредієнти, тому ставлю робити. Ну а тепер давайте подивимося, що розблокується на наступному рівні. Щоб перейти, нам потрібно назбирати 509 тисяч досвіду. Звичайно, це дуже багато, але я впевнена, що ми впораємось. На наступному рівні ми отримаємо 2 грядочки, брокколі, персикове морозиво, але мені вже не подобається, що воно дуже довго готується. Паста карбонара також готується довго, паста з брокколі, це вже нормально, годинку можна почекати, чай з медом, омлет з рисом, а також 10 алмазиків. Ну що ж, будемо чекати на наступний рівень, ну а поки треба заробляти досвід.
Знімаю для вас відео, і тут я зрозуміла, що кінотеатром я не користувалась майже рік, тому давайте виправимось. Дивимося, що ми отримали. Дві лопати, дуже добре, за 30 секунд заробили. Отримали дві кірки, не слухайте, це навіть дуже непогано. Один шуруп, я дуже задоволена, бо інструменти мені дуже потрібні. Випало два динамітики. Ви знаєте, мені здається, нам прям щастить, бо майже всього випадає по два. Пшеничка виросла, тому давайте її зберемо та отримаємо наші інструменти. Одна панель випала і цвяхи. Чудово, цього всього мені не вистачає. Я вже хотіла завершувати відео, але бачу, у фармпасі я ще не забрала два подаруночки, тому давайте це зробимо разом. До купчі нам залишилось зовсім трішки. Забираємо 49 тисяч досвіду. Мені просто дивно, що я не забрала додаткові місця для заводику. Напевно, це я зробила на додаткових фермах. Обираю молокозавод, бо зараз роблю сири, масло та сметану. Ну що ж, друзі, відео підійшло до кінця. Нагадую, що в мене в телеграмі проходить конкурс і є ще 7 вільних місць, тому всіх чекаю. А я вам всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось у наступному відео.